Всім привіт! В коментарі мені написали, щоб я зняв відео про ставки на, скажімо так, для зварювальника. Я розповім про наше підприємство. Підприємство називається Велтон. Я тут працюю зварювальником уже п'ятий рік. Начнемо з ставок. Ставки в нас... Ні, начнемо не з ставок. Якщо ви хочете прийти на підприємство працювати зварювальником, є в нашому місті, якщо ви не вмієте варити, є в місті школа. Курси зварювальника коштують щось там приблизно в районі 2,5 тисяч, можуть і бути більше, тому що зараз ціни дуже пішли до верх і школа може також коштувати трошки дорожче. Якщо ви відучилися, приходите, здаєте в нас тести. Якщо ви після школи, либо ж як ви хочете просто прийти і здати тести і працювати в нашому місті, ну, на нашому підприємстві, тести заключаються тавровий стик, варите три шва в горизонті, один шов йде від початку до кінця, другий десь 70% і третій десь 50%. Потім переворачуєте, ставите в вертикал, варите перший шов знизу вверх, другий ну, знизу вверх цілий і другий до половини. Бо чому я засміявся, вчора був випадок такий, приїхав хлопець, дядько, можна сказати, з України. Мене попросили, щоб я поприсутствував на тестах, тому що він не говорить по-польськи. Я пішов, поприсутствував, але мені не можна йому там щось підказувати. Я просто був, подивився, як він заварив. Він заварив три горизонта. Ну, він на малому токі мало поставив напруги. Заварив три горизонта, поставив вертикал і почав варити зверху вниз. Перший шов, і другий також заварив зверху вниз, вибачаюсь. І не здав тести. Я бачу, що він вміє варити. Ну, почав в нього вже запитувати після тестів. Він говорить, працював 17 років на підприємстві завод Ілліча в Маріуполі. Говорить, зараз така ситуація, що вимушений був виїхати на заробітки. І я говорю, що далі робити? Він говорить, не знаю. Він приїхав без координатора. Також це великий мінус фірмі, великий мінус координаторам, які не займаються людьми. Вони отримують гроші за це, але не займаються людьми, їм просто не цікаво. Я говорю, добре, давайте зробимо по наступному. Зараз підемо в кадри, і я попрошу, щоб з кадрів зателефонували вашій фірмі, і фірма відправила вас на школіння. Якщо вони заплатять. Думаю, не заплатять, я вже сам за нього заплачу за один день. Я бачу, що він вміє варити, йому одного дня вистачить, щоб здати тести і варити далі. Ну, я бачу, що він вміє варити.
Він пішов, 3 години він походив на школі, йому сказали, все, вистачить, можеш йти здавати тести. Він в понеділок прийде, я думаю, що він здасть тести вже без проблем і буде працювати у нас зварювальником. Здаєте ви тести, і зараз говоримо за працю безпосередньо на підприємстві нашому. Перша ставка у нас зварювальника десь 3800-4 тисячі злотих. У нас немає почасової ставки, якщо на умові о праці, напряму, коли ви працюєте, ви не маєте ставки, як фірми зовнішні платять, фірми, забуваю слова вже, фірми-посередники. Фірми-посередники платять ставку почасову, у них є ставка почасова. Зараз розберемось спочатку умова праці і умова зліцення. Умова праці – це ви працюєте офіційно, у вас є больничні, у вас є відпускні 20 днів, ну, як називається вона така 13-та зарплата. Ви маєте доплату 500 злотих на житло, маєте спецодяг, ну, одяг безплатний, у нас є столовка, доплата є на столовку, якщо не помиляюся, 140 злотих. Що з плюсів, роблять документи всі безкоштовно. Якщо ви робите карту побиту, ви робите її якби самі, платите за неї самі, але коли ви її отримуєте, йдете з нею в відділ кадрів, вам повертають ці 440 злотих, якщо не помиляюсь, вам їх повертають. Фірми зовнішні цього не роблять. Що далі? Ставка 3800-4 тисячі злотих. У нас є багато відділів і везде працюють по-різному. Є 3 зміни, є 4 бригадувка така, 4 зміни. Розберемося за 3 зміни. 3 зміни ви працюєте, перша зміна з 6 до 2, що до 14, друга з 14 до 22 і третя з 22 до 6. Тобто підприємство постійно, постійно працює. Або якщо майстер бачить, що ви гарно працюєте, вспіваєте, вам ставлять по 12. Перший тиждень ви працюєте, наприклад, з 6 ранку до 6 вечора, другий тиждень працюєте з 6 вечора до 6 ранку. У нас на моєму відділі, де я працюю, у нас більшість йде на 4 бригадувка. 4 бригадувка – це що ви робите 4 зміни перша, день вихідний, 4 зміни друга, день вихідний, 4 зміна третя, оцепний і вихідний. І в такі 4 бригадувки ви працюєте і суботу, і неділю, і так виходить у вас більше годин, і у вас виходить більше надгодин. Якщо ви, наприклад, маєте ставку 4 тисячі це за 160 годин. Ви працюєте, наприклад, 4 бригадувки 200 годин, і вам платять за 50 годин Цих уже 50% більше. Якщо 4 тисячі ці розбити, наприклад, ну, відмінусувати податок, там виходить десь 3 тисячі, і 3 тисячі ці розбити на 162, ну, 160 хай годин, ви маєте ставку плюс-мінус, яка є на годину. І до цієї ставки додати 50%, наприклад, вийшло там 15 злотих, я не знаю, там плюс-мінус 15, ви додаєте ще 7 злотих, і це виходить вже по 21 злоту вам платять ці 50 годин. Якщо ви працюєте, бо дуже багато попадається субот і неділь. Якщо ви працюєте суботу або неділю, ви отримуєте за них 100%. Якщо, наприклад, ви отримуєте днівна ставка у вас 150, якщо ставку розбити на дні, наприклад, 150 злотих, то субота-неділя закривається там 300 злотих, наприклад. І плюс до цієї 4 бригадувки є така доплата 800 злотих. Така вимушена премія на цю 4 бригадувку, тому що, щоб привлекти людей на цю 4 бригадувку, додали ці 800 злотих, допустим, у вас ставка 3800, 4, хай 4, плюс 4, 800 злотих цієї доплати, це вже ставка 4800. І плюс премія. Премія місячна залежить від того, скільки поправок. Зараз дуже багато тих людей, які працювали якийсь там час, місяць, ой, рік, більше року, дуже багато почало виїжджати в зв'язку з цією війною, багато людей виїжджає на кращу роботу, багато людей поїхало до Канади, хтось їде далі. І зараз дуже багато поправок із-за того, що немає, не осталося, можна сказати, просто гарних спеціалістів. В середньому хлопці на 4 бригадувці за 8 годин, за графік нормальний, отримують десь в середньому 5 тисяч злотих. Можна сказати, 5 і більше, тому що я знаю знайомого, він отримав за 206 годин, якщо не помиляюся, 6 там, що то 800. На трьох бригадувки в мене виходило в середньому це 4200. 4200. Ну і все, в принципі. А є ще таке, як умова зліцення. Наприклад, є в Україні підприємство, яке, не знаю, як назвати там, якась ТЕЦ, наприклад. Да? Працівники ТЕЦа мають ставку свою, вони працівники ТЕЦа. Є фірми-подрядчики, які приїжджають робити якусь там роботу, вони фірма подрядна, вони завжди получають більше. І так само по цій умові зліцення, вони не офіційно, як офіційно, так можна сказати, якщо піти десь в больницю, то вам потрібно заплатити за візит. В цьому випадку на умові праці ви не платите за візити, ви маєте свого лічущого врача, йдете до нього, наприклад, вам щось потрібно, він вам виписує рецепт, ви все практично можете зробити, плюс-мінус все зробити безкоштовно, але очереді тут є.
Умови зліцення, ставки фірми є різні, і на нашому підприємстві платять в середньому від 25 до 30 злотих на годину. Є фірми, які платять, наприклад, 30 злотих або 29 злотих. І якщо працюєте там більше 240 годин, додають злотий до години. І якщо ви маєте менше, ніж 26 років, ви також маєте доплату 1 злотий. Тому що в Польщі люди, які не достигли 26 років, не, ну, знімаються від оподаткування і вони отримують більше. Наприклад, якщо вам 26 років, ви приїжджаєте на ставку 30, плюс злотовка до машина під'їхала, вилетіла з голови, плюс злотовка до того, що вам менше 26 років, ну і плюс злотовка, якщо ви відпрацювали більше 240 годин, тому що фірми також ну, на цьому заробляють, можна сказати. Доплата на житло, фірми платять в середньому, доплачують 300, і то не всі. Некоторі фірми взагалі нічого не доплачують. Некоторі фірми не доплачують, але якщо ви живете на їхньому житлі, то ви маєте доплатити 500 злотих. Там в середньому від 250, якщо, наприклад, в кімнаті живе 200... Ой, блядь, вибачте. Якщо в кімнаті живе більше 4 осіб, то ви платите там 250 злотих, якщо там 3 особи, то платите там 300 злотих, а якщо вдвоєм, то 400 злотих. Було якось так, я не пам'ятаю точно, я давно не займався, ну, не давав людей на різні фірми. Зараз хочу, ну, зараз потрібні люди напряму, і я стараюся знайти людей напряму. Що я хотів також додати, що я працював зварювальником тут 4,5 роки десь. І мені запропонували вакансію таку, я зараз працюю як інструктор. І що в мої обов'язаності входить, наприклад, ви прийшли, ну, нова людина, да, прийшла, здала тести, прийшла. І вона не знає, що далі, де, куди йти, як варити, тому що, наприклад, те, що ви робили в Україні, і те, що ви робите тут, це, ну, дві різні сфери не знаю, як сказати, діяльності. А в мої обов'язаності входить показати вам, як варити, показати на рисунку, щоб ви трошки розуміли, що ви робите. І я, наприклад, завжди, якщо ми варимо балки, щоб людина понімала, я йду показую їй раму, цілу раму, щоб вона понімала, що вона робить. Ну, трошки тут тяжко, але коли втягуєшся, ви практично варитимете одну й ту саму роботу. Наприклад, якщо вас поставлять десь на рами, ви варите рами. Да, їх там може бути модифікацій дуже багато, там, не знаю, наше підприємство випускає, мабуть, десь 100 різних Модифікації рам, то, ну, є кожна лінія, кожна лінія відповідає за якісь там свої види. Якщо привикнути, то взагалі немає. Ну, я думаю, що місяця два треба, щоб втягнутися. Ну, а перший місяць я стараюся навчити, показати, що, як, куди, де туалет, де майстер, де роздівалка, де душова кабіна, де столова. Ну і стараюся втягнути, тому що язиковий бар'єр також грає велику роль. І моя задача навчити вас всьому, щоб ви, ну, якби не столкнулися з такою проблемою. Наприклад, мені було, як я приїхав перший раз в Польщу, мені було дуже тяжко щось сказати. Я розумів все, ну коли ти приходиш, нічого не розумієш і чуєш, коли поляки там говорять курва, курва, і ну, <laughs> важко, скажу, що дуже важко було перебороти цей перший час. І також думав поїхати додому, але зрозумів, що ми приїхали якби заробляти гроші, і те, що я поїду додому, нічого не дасть. І перші півроку я відпрацював, і коли ми приїхали вже в Україну, то я зрозумів, що в Польщі краще, і вернулися, і вже ми тут почти 5 років скоро буде. Так що, якщо вам цікава вакансія зварювальника, ви хотіли б навчитися зварюванню, пишіть мені на Facebook, пишіть мені в Viber, WhatsApp, я кожному відповідаю. У нас може скоро відкриється школа зварювальників, ви можете прийти, відучитися в нас і далі працювати. Так що, якщо цікаво, якщо є якісь теми, які вам цікаві, також пишіть в коментарях, я постараюсь всім відповісти. Ну, все тоді, в принципі, все розказав. Якщо комусь ще щось не зрозуміло, напишіть в коментарях, я відповім. Або напишіть мені на Viber, Ну, краще Viber, я частіше в Viber або в Facebook також. Під відео в мене є ссылка на групу в Facebook, я є адміністратор тієї групи, я туди також викидую вакансії. Часами мені дзвонять і говорять, що ми потрібні там люди на таку-то на вакансію. Я там також часами викидую вакансії різні, але більше направлення в мене на зварювальників. Також, якщо ви додивились до цього, якщо нам потрібні ще, дивіться, зварювальники, малярі, карщики, вузкові, монтьори, на другу фірму потрібні арматурщики і праця фізична. Я не знаю, в чому вона заключається. 19 злотих ставка. Також хочу розказати про ставки.
3800 у нас отримує на початку зварювальник, 3600 отримує маляр, 3400 отримує карщик і, якщо не помиляюсь, 3200 монтажист. Фірми зевненчні, тобто фірми на умові зліцення, зварювальник отримує 30, вузковий отримує 24, маляр 24 і монтер, якщо не помиляюсь, 20. Арматурщики отримують, якщо не помиляюсь, там також 21 злотих і праця фізична 19. Я не знаю, в чому вона заключається. Якщо вам цікаво, напишіть, я вишлю. Напишіть номер і напишіть, що там, наприклад, напишіть номер і цікавить праця на якусь там определену вакансію. Якщо там зварювальник, либо відповім я, тому що якби я знаюся в цій сфері. А якщо арматурщик або праця фізична, я подам ваш номер своєму знайомому, який займається цим безпосередньо, і він вам зателефонує і розповість все, як все виглядає. Все тоді, всім дякую, хто дивився це відео. Ну, комусь може нудно до кінця. Пишіть в коментарях, що вас цікавить, я відповім. Все тоді до наступного відео.